В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах Ізмаїла інформує прес-служба патрульної поліції. Ціни на сезонні овочі та фрукти знизилися. Ізмаїльські каратисти презентували ролик звіту «Центр бойових мистецтв». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте червня орієнтовно такі. двісті шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят осіб особового складу, три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять танків, сім тисяч шістсот сорок дві одиниці бойових броньованих машин, три тисячі сімсот шістдесят шість артилерійських систем, шістсот одна реактивна система залпового вогню, триста шістдесят три засоби протиповітряної оборони, триста чотирнадцять літаків, триста гелікоптерів, три тисячі триста дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча сто вісімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів, шість тисяч чотириста сімдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот одинадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. З російського полону повернулися двоє прикордонників Ізмаїльського загону. Вони були взяті у полон двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і перебували у неволі майже шістнадцять місяців. Одного з охоронців державного кордону визволили у день його народження. І це, мабуть, найкращий подарунок як для військовослужбовця, так і для його рідних. Усього з російського полону було звільнено дев'яносто п'ять наших захисників, серед яких одинадцять прикордонників. Яка ситуація на дорогах міста, скільки Де Те Пе сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Докладніше дивіться у сюжеті. За період з двадцять другого травня по одинадцяте червня поліцейські відпрацювали чотириста двадцять звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Серед них звернення інформаційного характеру, повідомлення про нещасні випадки, вчинення домашнього насильства, затори на дорогах, крадіжки та виклики іншого характеру.
За вказаний період патрульними було виявлено близько п'ятсот дев'яносто адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також патрульними виявлено та складено дванадцять адміністративних протоколів відносно водіїв, які керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні матеріали були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через це ставалися дорожньо-транспортні події.
На дорогах міста Ізмаїл за період з двадцять другого травня по одинадцяте червня трапилося приблизно тридцять дорожньо-транспортних пригод, серед яких три дорожньо-транспортні пригоди у нас трапилися з потерпілими. На щастя, ніхто не загинув.
Крім цього, за окреслений період трапилося декілька резонансних подій. Перша подія сталася двадцять сьомого травня. Під час несення служби по охороні громадського порядку інспектори патрульної затримали чоловіка, що підозрюється у вчиненні вбивства.
Патрульним поліцейським надійшло орієнтування від колег місцевого районного відділу поліції про те, що на території міста може перебувати громадянин тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який підозрюється в вчиненні вбивства громадянина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на території Кілійського району та має психічні розлади. В ході патрулювання проспекту Незалежності одним з екіпажів патрульної поліції було помічено схожого за орієнтуванням громадянина, який при виді патрульних намагався зникнути з поля зору. Проте патрульні затримали даного чоловіка та доставили до Ізмаїльського районного відділу поліції для подальшого встановлення всіх обставин.
Ще одного чоловіка, ймовірно причетного до вбивства, патрульні затримали дев'ятого червня. На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в одному з районів міста невідомий чоловік зі слідами крові кричить про намір когось вбити.
Неподалік від адреси, зазначеній в повідомленні, інспектори виявили чоловіка, одежа та руки якого були в плямах бурого кольору. Його одразу затримали. На місце події поліцейські побачили чоловіка в домі, який лежав на підлозі без ознак життя зі слідами ножових поранень. Поряд інспектори виявили і ніж з плямами бурого кольору.
Враховуючи наявність ознак злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, на місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції. Далі справою займатимуться слідчі.
Також вчора, одинадцятого червня, приблизно о двадцять першій годині, на планшет патрульним надійшло повідомлення про заволодіння транспортним засобом на проспекті Миру. Заявник пояснив, що дав другу мопед «Ямаха» для продажу, проте покупець, взявши перевірити стан мопеду, сів на нього та поїхав у невідомому напрямку. Патрульні, отримавши відповідні прикмети від заявника, провели першочергові дії з розшуку ймовірного крадія.
Через декілька годин схожий за орієнтуванням мопед зупинили на виїзді з міста. Юнак пояснив, вкрав мопед через те, що заявник йому нібито винен гроші. На місце події викликали слідчих. Користуючись нагодою, патрульні наголошують, наразі в Ізмаїлі на деяких ділянках доріг тривають ремонтні роботи, тож водіям варто заздалегідь обирати маршрут руху та враховувати дорожню обстановку.
Шановні ізмаїльчани, Хочу закликати вас дотримуватися правил дорожнього руху та хочу е, наголосити про те, що на центральних е, дорогах, автошляхах міста тривають ремонтні роботи, тому прохання бути максимально уважними до проведення ремонтних робіт та бути максимально чемними один до одного на дорозі.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Ізмаїльські медпрацівники проводили тренувально-показові навчання у боротьбі з холерою, у ході яких відпрацювали функціональні обов'язки та практичні навички медичного персоналу з якісного та ефективного проведення лікувально-профілактичних та протиепідемічних заходів на кожному етапі, виявлення хворого, надання першої екстреної медичної допомоги та дезінфекції особливо небезпечної інфекції. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Ізмаїльські медпрацівники проводили тренувально-показові навчання у боротьбі з холерою, у ході яких відпрацювали функціональні обов'язки та практичні навички медичного персоналу з якісного та ефективного проведення лікувально-профілактичних та протиепідемічних заходів на кожному етапі, виявлення хворого, надання першої екстреної медичної допомоги та дезінфекції особливо небезпечної інфекції.
Учасники навчання на практиці показали поетапність надання медичної допомоги хворому з підозрою на холеру, починаючи з дій сімейного лікаря, а також проведення комплексу профілактичних протиепідемічних заходів по недопущенню виникнення та поширення інфекцій. Сьогодні в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводилась перевірка знань медичних працівників з теми холера.
Лікарями було проведено тренувальні навчання із введенням умовного хворого на холеру.
Відповідно до попереднього підготовленого завдання, лікарем Мінковської Тетяни Олександрівни та медичною сестрою Узун Любов Миколаївни було проведено прийом та огляд хворої пацієнтки з підозрою на холеру.
Холера – гостре інфекційне кишкове захворювання, цілком типова хвороба брудних рук, класичне недотримання правил особистої гігієни. При захворюванні з організму виводиться вода, отже порушується водно-сольовий обмін, через що відбувається зневоднення.
Жінка скаржилась на нудоту, погане самопочуття. Лікар після огляду зафіксував у хворого симптоми небезпечної кишкової інфекції – блювота, рідкий стілець, зневоднення, слабкість та одразу ж передав екстрене повідомлення. У пацієнт, у пацієнта відібрано бактеріологічні проби, проведено дезінфекцію приміщення і засобів індивідуального захисту та відправлено швидкою допомогою до інфекційної лікарні. Бактеріологічні матеріали відправлені у бак-лабораторію.
Також медичні працівники Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги продемонстрували алгоритм одягання та зняття протичумного костюму, розповідає головна медсестра Світлана Недялкова.
Крім цього, медики Продемонстрували порядок одягання та знімання протичумного костюму. Після проведення навчання були проведені підсумки. Дано оцінки дій лікарів центру щодо готовності до локалізації та умовного вогнища карантинного захворювання.
Щоб уникнути захворювання, дотримуйтесь простих правил. Не купуйте продукти харчування, зокрема рибу у місцях стихійної торгівлі. Не купайтеся і не ловіть рибу у забруднених водоймах. Дотримуйтеся особистої гігієни, ретельно мийте руки перед тим, як брати чи готувати їжу, після відвідування туалету. Використовуйте чисту воду. Мийте овочі і фрукти перед вживанням. Ретельно готуйте їжу, проварюйте чи просмажуйте продукти харчування перед вживанням. Пам'ятайте, кип'ятіння вбиває холерні вібріони вже через одну хвилину. У разі, якщо у вас виникли симптоми, схожі на холеру, а саме діарея, блювота та болі у животі, негайно звертайтеся до свого сімейного лікаря.
Шановні мешканці міста Ізмаїла та району, якщо у вас виникнуть симптоми кишкових розладів, негайно звертайтесь до сімейного лікаря. Бережіть себе та ваших рідних.
При своєчасно розпочатому лікуванні нетяжка форма холери закінчується повним одужанням. За відсутності ефективної терапії протягом двох-трьох днів у хворого може розвинутися кома, а можливі навіть і летальні наслідки. Тож дотримуйтесь простих правил і будьте здорові. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
До уваги мешканців Ізмаїла та Ізмаїльського району. Дунайським басейновим відділом відокремленого підрозділу санітарної охорони території в Ізмаїльському районі проводиться постійний лабораторний контроль за якістю питної води у місцях водозаборів, на водопровідних спорудах та в межах централізованого господарсько-питного водопостачання. За результатами аналізу станом на дванадцяте червня не відповідаючих санітарним нормам проб питної води не встановлено. Ціни на сезонні овочі та фрукти знизилися. Алгоритм формування цін ще торік розраховувався без Херсонської області. Нині ціни на сезонні продукти знизилися, а підрив російськими окупантами Каховської ГЕС не вплинув на ціноутворення. Подробиці розкаже наш кореспондент. Формування цін у дві тисячі двадцять другому році відбувалося без присутності Херсонщини, як місця, де до активної фази війни вироблялося тридцять відсотків українських фруктів і овочів. Станом на червень інфляція в країні сповільнилася на п'ятнадцять відсотків. Ціни будуть знижуватися до другої декади червня, а потім зафіксуються на найнижчому рівні і залишатимуться приблизно такими протягом літа. На початку сезону подешевшали огірки та помідори. Вартість томатів у супермаркетах у червні на п'ятнадцять відсотків нижча відносно січня. Огірки вартують близько вісімдесят кілограмів за кілограм, тоді як на початку року середня вартість була вісімдесят шість гривень за кілограм. Буряк коштує на сорок відсотків дешевше, ніж у січні, та вартує в середньому шість дев'яносто гривень за кілограм. Інші овочі борщового набору мають протилежну динаміку. З початку року рекордно підскочили ціни на білокачану капусту. Середня вартість становить наразі сорок п'ять гривень за кілограм, тоді як у січні цінники на овочі в супермаркетах були від десяти до чотирнадцяти гривень за кілограм, що втричі дешевше, ніж зараз. Також понад вдвічі зросли ціни на моркву та цибулю.
Наразі ціна ріпчастої в супермаркетах коливається від сорока дев'яти до шістдесяти дев'яти гривень за кілограм. Морква в середньому коштує п'ятдесят шість дев'яносто за кілограм, що на сто сорок чотири відсотки дорожче, ніж у січні. Крім того, з появою на ринку молодих картоплі, капусти, моркви та буряка цілком можливо, що ціни на ці овочі підуть на спад. Але ситуація з фруктами краща, ніж з овочами. Ціни на банани з початку року знизились на чотирнадцять відсотків. У січні вони коштували в середньому шістдесят вісім гривень за кілограм, тоді як наразі ціна становить п'ятдесят дев'ять гривень. Також знизились ціни на цитрусові, апельсини подешевшили на одинадцять відсотків, а лимони – на шість відсотків. Також яблука подорожчали вдвічі. Наприклад, якщо у січні яблука популярного сорту «Голден» коштували близько двадцяти гривень за кілограм, то на початку червня ціна становить сорок дві гривні за кілограм. Однак, як прогнозують експерти, висока ймовірність того, що з початку врожайного сезону ціна суттєво впаде. Наталя Гаврилова, Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. В Ізмаїльському палаці спорту юні каратисти презентували ролик-звіт у Центр бойових мистецтв Всесвітньої федерації шотокан карате у Токіо. Докладніше дивіться далі.
Дякуючи Збройним силам України, юні жителі та гості міста зустріли літо двадцять двадцять три, друге літо повномасштабної агресії Росії проти України, святом з нагоди Дня захисту дітей. Свято неможливо без спорту. Різноманітні змагання, що підготували Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа та відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, почались на центральному міському стадіоні. Юнаки дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років народження виборювали перемогу у відкритій першості Ізмаїла з футболу. Баскетболісти провели традиційний міні-турнір, а на кортах відбулось нагородження переможців першості Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи з нагоди Дня захисту дітей серед молодших та дорослих вікових категорій. Напередодні змагалися легкоатлети та пройшов чемпіонат міста з вільної боротьби, у якому взяли участь близько ста спортсменів. Також цього дня в Ізмаїльському палаці спорту змагалися юні каратисти. В Ізмаїльському палаці спорту проходять тренування з карате. Тренує юних каратистів президент Ізмаїльського спортклубу «Ескемпо» Володимир Медведєв, який розповідає, що у цей день вихованцями спортклубу було відзнято ролик-звіт, який пізніше буде відправлений у Центр бойових мистецтв Всесвітньої федерації шотокан карате у Токіо.
У нас сейчас это был э, снят клип, который будет передаваться также в Центр боевых искусств, это в Токио, э, дабл ю вэ эс ка эф, Всемирной Федерации Шотокан Карате. Это как бы отчет для э, нашей, нашего управления.
Президент Ізмаїльського спортклубу «Ескемпо» Володимир Медведєв від імені Одеської обласної федерації шотокан карате привітав своїх вихованців з такою знаменною датою та подякував їхнім батькам за допомогу, сприяння та підтримку.
Я поздравляю от имени клуба, от имени Одесской областной федерации Шотокан Карате, от Всемирной федерации Шотокан э, своих детей, кто занимается у меня в клубе. Желаем им всего самого наилучшего, здоровья и продолжать себя совершенствовать. Также хотел бы поблагодарить Родители, которые у нас всегда помогают, какие-то вопросы бывают у нас э, с поездками.
Всупереч тому, що Росія робить все, аби відняти українських дітей щасливе дитинство, ми дорослі і, перш за все, наші героїчні та самовіддані Збройні Сили України докладаємо всіх зусиль, щоб дитячі очі сяяли радістю. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Крали в Укрзалізниці до півтори тисячі літрів дизельного палива за ніч. На Одещині правоохоронці присікли діяльність злочинного угрупування. Майже півроку правоохоронці проводили ретельну оперативно-слідчу розробку щодо виявлення і документування дій злочинного угрупування, до складу якого, як виявилося, входили мешканці Болградського району та діючі працівники одного із оборотних локомотивних депо регіональної філії «Одеська залізниця». Правоохоронці з'ясували, з метою вчинення крадіжок палива працівники тепловозів вносили неправдиві відомості до маршрутних листів, у яких свідомо завищували об'єми виконаних маневрових робіт і показники витрачання дизеля. Різницю вони зливали у каністри, які на маршруті слідування їм передавали спільники. Лише за одну ніч правопорушники викрадали до півтори тисячі літрів дизельного палива на загальну суму шістдесят тисяч гривень. Підозрювані затримані в процесуальному порядку. Відносно них судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень вісімдесят шість копійок, продати за тридцять сім гривень тридцять три копійки. Євро купівля тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, продаж сорок гривень шістдесят копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу чотирнадцятого червня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень та вранці короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Під час грози пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири градуси. В Одесі хмарно без опадів. Вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять три двадцять шість градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.